Думали, що приїдемо в понеділок і нікого не буде вечором. Але ми помилилися. Забито повно. Багато людей. А тут і вітру навіть нема. 3 місяці назад, коли тут був, була горочка пластмасова для дітей. Спускалися, вже нема. Комусь більше додому треба, сперли. Вовремя я успів застати, побачив повен комплект. Отут ось була така пластмасова горка, туди залазиш, проходиш і спускаєшся. Зараз її вже нема. Місце, оказується, дуже популярне. Приїхали в понеділок вечором, вже пару часов до закату і буде темно, але людей багато, гуляють, відпочивають. Але місця тут вдосталь, так що трошки і ми погуляємо. Отака мангальна зона. Тут лише умивальник сперли. Так все на місці. Казали, що тут плити немає. Але плиту вернули. Умивальника нема. Фото на пам'ять. Улибаємося. Знімаю. Давай я тебе підсажу, а оттуда вас пригнеш. Або наоборот.
Я боюсь висоти. Господи.
Можна по ступеньках. Все, стрибай.
Хатка баби Яги.
І є така думка, чи вспіємо, все плануємо приїхати пожарити шашлики і кашу, ну думаю, що ми не вспіємо. Щось або зникне, або <clears throat> розберуть. Ну ми надіємося, що ми вспіємо приїхати і віддихнути, а не тільки приїхати подивитися. Чий це там такий гламурний велосипед стоїть з рожевою сумочкою? А чий це там такий велосипед? Ага. Давно бачив ролик, лісник розказував, що тут велика популяція косуль. Обійшов все навкруги, навіть сліди не знайшов. Де він ту популяцію бачив, тих косуль? Окрім людей нема нікого. Хот-доги дають. Ти не їдеш?
А ти що, мене знімаєш?
Ні. Когось недавно запрошував на шашлики сюди, в цю місцину. Зря ви, хлопці, відказались. Таке повітря, така атмосфера. Ой, зря. Пішов футбол. І малі, і старі. Маленьку екскурсію зробили, подивилися, що змінилося за 3 місяці, поки нас не було. Грибів пошукали нема, популяції косуль не бачили. Народ відпочиває, грає в футбол. Сподіваюся, ми приїдемо. Зараз поїдемо по хот-доги. Проїхали 10 кілометрів, ще 10 назад, так що час настав підкріпитися. На дозаправку. Назад буде за вітром. Навірно. А, против було сюди, а може й ні. По прямий, місцевий автобан. Куди не поїде, там скрізь ямки. То останній той платить за хот-доги.
Щас, я не брала гроші.
Ну ти, значить, платиш.
На дуру хіба.
Велосипед віддаси. Проїхав на зустріч КамАЗ і не вспів рукою кепку придержать. Знесло, шукав по полю, остановився на 10 секунд. А тепер на свою жінку не можу догнати. Он як крутить. Поспорили, хто останній, той платить, так не хоче платити. Так он як педалі накручує, аж пилюка стовпом стоїть. Ладно, я програв. З мене хот-дог.
Новесенька сумочка, новусінька. Для хот-дога 43 гривні. Нормальна ціна. І на смак нічого. Що ви скажете по цьому поводу? Чого тут багато, так це горчиці. Ну, я не встиг сказати їй, щоб поменше насипала, одвернувся, вона вже сюди нальопала. Так що, якщо будете брати тут хот-дог, просіть, щоб менше ложила горчиці.
А мені норм.
Приходували. А на десерт у нас от такий напій ірландський віскі. Коштує такий <clears throat> напій 16 гривень. Будемо пробувати. Ну, нічого, звичайне ірландські віскі. Але, стоячи, замовляючи цей напій, думав, чого він коштує 16 гривень. Тепер зрозумів. Отакий стаканчик. І чуть менше, ніж половинка в стаканчику. Але яка ціна? Такі віскі. 17 кілометрів, 390 метрів. Мінус по одному хот-догу і ірландський віскі. І плюс кола. Нормально покатались. Їдемо додому. Коням! По коням! Мелочі повен карман надавали. Все, проїхали, перший заїзд проїхали, видержали, думав, буду на буксирі їхати, тягти. Ну ні, доїхали. Ну тут ще 300, 300 метрів додому, може, дотягнемо.
Кобилка не здохла.
Так що все, до наступних зустрічей.